Шановний пане президенте, ви нещодавно до Дня Незалежності звернулися до бійців сто десятої та п'ятдесят шостої бригад, подякувавши їм за мужність та героїзм в боротьбі. У мене запитання: в боротьбі, в боротьбі з ким? З російськими солдатами, які прийшли на українську землю? Чи в боротьбі з російськими спецагентами, які вдягнули українську форму? Ви, будь ласка, якщо не знаєте, не говоріть тих речей, якими ви не володієте. Якщо ви дійсно знаходитесь в інформаційному вакуумі, який вам створив ваше антиукраїнське оточення в Офісі президента, то я рекомендую вам настоятельно прорвати цей інформаційний вакуум і окунутися в реальність. І не дякувати хлопців з п'ятдесят шостої та сто десятої бригад, а рятувати, рятувати від спецагентів в українських формах, від кегебістів, ФСБшників, комбатів, комбригів і офіцерів, які масово здають позиції наших пацанів. Через десять-п'ять хвилин після чого хлопці накривають артою, не даючи можливості навіть себе захистити. Потім наші хлопці сотнями лягають в полях, гниють. А комбати в цей час відправляють письма щастя родичам про безвісті зниклих, забираючи їхні зарплати і не м-, маючи можливості навіть дати інформацію про місце перебування і загибелі хлопців, через руки яких вони загибли. Тому в мене до вас дуже велике прохання, пане президенте. Ви, будь ласка, не дякуйте сто десяту і п'ятдесят шосту бригаду, а рятуйте їх. Вони вас потім подякують. Бо якщо вони виживуть, а вони виживуть, незважаючи на керівництво військове, кегебістське, ФСБшне, вони виживуть і приїдуть в Київ. І потім вони подякують вас. Але вони вас так подякують, що під питанням буде не просто ваше політичне майбутнє, а просто майбутнє.